Друзі, щиро вітаю вас на каналі Чарівне рукоділля. Я Олена. І сьогодні, у понеділок, двадцять четвертого листопада, на україномовному Ютубі розпочинається тиждень звільнення спиць і гачків від наших процесів. Це четверта серія спільного проєкту з циклу «В'яжемо українською», який організувала Оленочка Буганова, її канал Elena Buganova Handmade. Посилання на канал Оленочки, а також на дівчаток, які беруть участь у цьому спільнику, я залишу внизу під відео в інфобоксі. На цей тиждень я хочу взяти декілька процесів, які хочу завершити. <laughs> Ну, це зрозуміло, що я хочу завершити. І першим процесом, який я хочу взяти, це ось такі шкарпетки. Хто дивиться мене постійно, тот бачив, що на шаленому тиждень стартів я розпочинала дуже багато шкарпеток. Частину шкарпеток я вже завершила. Про це є на каналі вже шкарпетковий влог, попереднє відео. Хто ще не бачив, пройдіть, подивіться, що я в'язала, скільки шкарпеток я завершила. І частину я хочу взяти саме ось цей спільник. Так, для того, щоб відрізняти шкарпетки, вірніше маркери, щось в мене все полетіло, я візьму пластикові маркери, щоб було видно, де саме я розпочинала звільняти. Перші шкарпетки – це шкарпетки з пряжі YarnArt Forza. Не пам'ятаю номер. Я напишу на екрані. Зараз я поставлю маркери початку роботи, щоб було видно, скільки я пров'язала. Ці шкарпетки в мене вже на стадії вив'язування клина підйому. Так, клина підйому. В'яжу я з пряжі Форза на мисочки п'ятки та резинки. Я додаю ось таку стокову шкарпеткову пряжу. Метраж я не можу сказати, назви теж, тому що цей моточок я брала без етикетки ще на Фейсбуці, дуже-дуже давно покупала. Ну, мені здається, що вони ну, майже однакові. Ось ця, мабуть, трохи товстіша. Якщо я не помиляюсь, Форза чотириста двадцять метрів, це якщо я не помиляюсь, а це виходить десь чотириста. Ну, можливо. Так, це перший процес, який я хочу звільнити від спиць. Далі. Наступним процесом, який я хочу звільнити, це ось ці мої шкарпетки, які я в'яжу з поєднанням пряжі Alize, ні, Нако Бохо. І на мисочки п'ятки та резинки я беру Alize Artisan. Попередні шкарпетки я в'яжу на спицях номер два, а ці я в'яжу на спицях два двадцять п'ять. Сімфоні. Вони заплутались, поки лежали, але нічого. Так, тут що? Тут я вже почала в'язати клин підйома. Зв'язала, вірніше, там і там, мені здається, зв'язала. Так, я загубила петельки. Нашила собі холдерів, хто б їм ще користувався. Нашить нашила, користуватися не користуюсь. Так, зараз. Так, я вив'язала вже тут клин підйому на одну і на іншій шкарпетки. Тобто зараз мені треба вив'язувати п'ятку з артисаном і потім вже в'язати пагомілок. Так, поставила на одну і поставила на іншу шкарпетку. Так, значить, Alize Artisan – це колір триста тридцять шість. Склад шкарпетковий, сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід і сто грам чотириста двадцять метрів. А це Нако Бохо, Колір, номер кольору напишу на екрані, я не пам'ятаю. У мене все записано на Ravelry. Там я записала всі свої процеси, ну, принаймні шкарпеткові. Всі записані. Так, це третій, другий, верніше, процес, який я хочу завершити. Далі. Третій процес, який я буду завершувати, це шкарпетки ось такої суміші. Це в мене Чексіл пряжа, двадцять ангора, тридцять вовна і п'ятдесят П А. І до неї я додала тоненьку ниточку мохера виробництва Північної, ні, Південної Африки, двадцять п'ять грамів сто дев'яносто метрів. Склад не знаю, тому що там така незрозуміла, ну, незрозуміло було написано, там взагалі навіть метража не було, але метраж я дивилася на сайті. Тому знаю, що там двадцять п'ять грамів сто дев'яносто метрів. На одній шкарпетці я вже вив'язала п'ятку, на іншій буду тільки розпочинати в'язати п'ятку. В'яжу на спицях номер три тріо. Так, мабуть, ось тут я поставлю інший маркер. Тобто буду в'язати п'ятку і завершувати шкарпетку далі. Тут в мене, в принципі, небагато, петель мало, а спиці номер три. Швидко, я так думаю, завершу. Наступним четвертим процесом теж шкарпетки. Тут залишки такої же пряжі, як я в'яжу попередні. Тож теж Чексіл, двадцять ангора, тридцять вовна, п'ятдесят П А. І до неї такий самий мохер додала. Але в мене тут були залишки. Ось тут я вже дов'язала, до речі. В'яжу п'ятку тут стронг від миска по майстер-класу з каналу Марі, Мару в'язання спицями. І це в мене поєднання шкарпеткової пряжі, ось такого кольору, тут муліне. І до неї я дала, додала ниточку е, такого ж самого мохеру.
які і тут. І ще якась тоненька ниточка, мені здається, це був напівмеринос, вже не пам'ятаю. Тобто зараз тут я завершила, продовжу я ось цим кольором, мені здається, буде нормально. І я так думаю, що мені цього вистачить, тому що я не буду в'язати високі шкарпетки, це шкарпетки для відпочинку, а їх не треба в'язати високі. Тому сподіваюся, що ось цього моточку пунктику мені вистачить для того, щоб зв'язати халявки на обох шкарпетках. А це залишиться на потім. Будуть ще остатки з тих шкарпеток, які я попередньо вам показувала. Можливо, я їх поєднаю і зв'яжу ще одні ось такі шкарпеточки. Так, це вже четвертий процес, який я хочу завершити. Далі. П'ятий процес. П'ятий процес також шкарпетки, але це шкарпетки мені. Хто дивився мої старти, бачив, що я вже одну шкарпетку зв'язала повністю. Але сьогодні я взяла її в руки і зрозуміла, що я допустила декілька помилок. Яким чином, не знаю, але ну, зробила, зробила декілька помилок. Тому я одну шкарпетку розпустила ось так. І нещодавно, ну, вчора дов'язала трохи, вчора розпускала і дов'язувала. І іншу я вже розпочала, тобто мені треба їх, вони, вони зараз на однаковій стадії. Повішу маркер ще на цю шкарпетку. Так, а я, мені здається, я на попередній не поставила маркер. Зараз подивлюся. Поставила маркер, буду в'язати дві одночасно, паралель, паралельно. В'яжу з пряжі Alize Wooltime, шкарпеткова пряжа сімдесят п'ять вовна двадцять п'ять поліамід, сто грам двісті метрів. І до неї на жакард взяла також шкарпеткова, якщо не помиляюсь, це Регія, хоча можу, можу помилятися. У мене тут дві ниточки від різних клубочків. Мені здається, тут було дві різних виробника, але я поєднала, щоб було приблизно двісті метрів на сто грам, щоб була приблизно однакова товщина. Немає в мене коротеньких спиць номер три, тому взяла двадцять сантиметрів.
І взяла тріо. Ну, що знайшла, тим і в'яжу. Я не так часто в'яжу саме на трійках, тому ну, не бачу сенсу купувати ще е, трійку довжиною п'ятнадцять сантиметрів. Не хочу. Так, зараз я подивлюся, мені здається, я забула. Так, я забула поставити саме ось на... А ні, поставила. І там, і там поставила. Яка я молодець. Далі, наступним процесом, який я хочу взяти, але тут я буду визволяти не спиці, а гачок. Ось такий в мене буде Миколайчин чобіток. <laughs> Як вам? Після того, як я в вступі в різдвяні зустрічі сказала, що хочу зв'язати, мені Надійка з канала Гачком і спицями в особистий, ну, мій, в мій особистий канал прислала фото. Ну, там вони зв'язані спицями, а я хотіла саме гачком. Чому? Щоб не так, щоб вони тримали форму і не так сильно, скажімо так, витягувалися. Все ж таки спицями, коли зв'язані, вони більш тонкі і не так тримають форму. Тому я розпочала в'язати вже один. Сподіваюсь, на цьому тижні я його завершу. Але мені потрібно буде зв'язати ще один. Враховуючи те, скільки процесів мені треба завершити, я не впевнена, що я зв'яжу і другий, але хоча б ось цей завершити. Так, і наостанок, не знаю, чи буде в мене час, але я все ж таки хочу взяти ось цей джемпер. Ні, не його завершувати. <laughs> Не лякайтеся, його завершувати я не буду. Я хочу звільнити спиці від тіла, тобто дов'язати тіло цього виробу. Не знаю, встигну, не встигну, можливо, ні. Так, ці маркери можна прибрати вже, вони мені не потрібні. І одягну я ось цей маркер. Помічу, де я розпочинала. Все ж таки, якщо я встигну все завершити, то я хочу взяти ще ось цей джемпер в роботу і закінчити саме тіло, щоб мені залишилися тільки рукави. Ось такі в мене плани. А що в мене вийде, що я зможу завершити, а що ні, ви побачите трохи пізніше. Не перемикайтеся. Вівторок, двадцять п'яте листопада, і в мене готова одна пара шкарпеток.
І я звільнила дві пари спиць. <laughs> Спиці тріо, вірніше не пари, а ви зрозуміли, два набори. Спиці тріо і е, трійка шкарпеткової довжиною двадцять сантиметрів. Немає в мене п'ятнадцять, немає, не бачу сенсу їх купувати, тому в'яжу на тих, що в мене є. Ось тут вони були на початку, в'язала від миска, і ось це все я вже зв'язала. Тобто одна пара вже готова за один день. Ну, я так думаю, я думала про те, що я взяла у роботу шість процесів. Якщо я кожного дня буду завершувати один процес, то я все встигну. Вітаю! Субота, двадцять дев'яте, і я хочу підвести підсумки мого тижня визволення. І першими шкарпетками, які я хочу показати, це ось ці шкарпетки, які я в'язала з залишків. І ось звільнені спиці. Номер три. Використала повністю ось ці залишки і ось ці. Вага цих шкарпеток сімдесят три грами, здається. І вийшов в мене розмір приблизно сорок сорок один. Зараз вони одягнуті на блокатор <clears throat> сорок два сорок три, але я бачу, що трохи вони менше розміру. Тому вважаю, що це буде розмір сорок сорок один. Ось так. Ось тут розпочинала одну шкарпетку і ось тут іншу. Ось це все я вив'язала. Далі. Наступні шкарпетки і звільнені спиці. Ось одна шкарпетка в мене була вив'язана вже п'ятка. Залишалося небагато на інше. Я розпочинала п'ятку і вив'язала погомілок. Це вже розмір сорок чотири сорок п'ять і важить вони вісімдесят один грам. Вибачте, я вас штовхнула. І ось звільнені спиці. Номер три. Далі. Наступним. Наступним в мене звільнений гачок три з половиною. І готова ось така Різдвяна шкарпетка. Або Миколайчин чобіток. Ну, щось таке. До речі, я забула сказати, що всі о, ці процеси, тобто всі шкарпетки, які я о, дов'язувала на цьому тижні, вони приймають участь у спільному проєкті Оленочки Буганової «Різдвяні зустрічі» або від, від Миколая до Василя, четвертий сезон. Ось це буде в номінації «Миколайчин чобіток», тому що дівчатка обмінюються подарунками. В мене такої можливості немає, але я хотіла саме в номінації «Миколайчин чобіток» зв'язати Миколайчин чобіток, щоб для подарунків. Тобто, ось тут починала і в'язала донизу. І гачок в мене звільнений. Всі, всі інші шкарпетки приймають участь в, в цьому ж спільнику, але в номінації «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Там, де ми в'яжемо на благочинність, на благодійність. Тому е, всі ці шкарпетки йдуть на благодійність. Наступне звільнені спиці – це спиці номер два, якими я в'язала ось ці шкарпетки. Ось на цьому етапі в мене був початок, і ось так я завершила. Це вже розмір сорок чотири сорок п'ять. Використала повністю залишок ось цієї блакитної шкарпеткової пряжі. В мене було двадцять три грами. І п'ятдесят грам вийшло, пішло форзи, Ярнарт Форза. Дуже е, мені подобається цей кольор. Я вже купила чотири моточки цього кольору для того, щоб зв'язати з, з цієї е, пряжі собі джемпер. І ще одні звільнені спиці в мене є. Це ось ці спиці. І зараз я покажу шкарпетки. На цей раз розмір шкарпеток сорок два сорок три. І ось так вони виглядають. Ось такий вигляд вони мають.
Тут також розпочинала ось тут першу шкарпетку. І так само була друга. До речі, ось це можна вже маркер зняти, він вже не потрібен. Вага цих шкарпеток, я не пам'ятаю, скільки. У мене ще залишилося десять грам ось цього, це на кобоху. І, мені здається, п'ятдесят грам в мене ще залишилося артисаном. Тобто можна ще в'язати. Зараз я згадаю. двадцять чотири грами в мене артисану пішло, чомусь на цей раз більше. А на кабохо не пам'ятаю, <laughs> скільки в мене, ну, приблизно сорок дев'ять п'ятдесят грамів, десь так. В мене більше зазвичай не виходить, ну, можливо, п'ятдесят один. Зазвичай в мене приблизно п'ятдесят грамів шкарпеткової пряжі йде, якщо я в'яжу окремо іншим кольором мисок, п'ятку та резинку. Тому ось так в мене виходить. І сьогодні, коли я їздила <laughs> по справах, мені не було що в'язати. Ви можете собі це уявити? В мене немає жодних шкарпеток наразі на спицях. Жодних. Шкарпетки ще не попрані, я їх тільки сьогодні зранку завершила. Ні, вдень сьогодні завершила, тому що не прала. Зараз буду прати, мабуть, всі разом. Або по дві пари, для того, щоб в мене було на що одягнути їх. Блокаторів в мене тільки два. сорок два сорок три і сорок чотири сорок п'ять. Ще один є розміром тридцять вісім тридцять дев'ять. Ну, можна ось ці маленькі і на цих шкарпетках, о, на тому блокаторі. Щось мені тут не подобається. Не можу зрозуміти чому. Начебто і затягувала, а щось мені тут не подобається ось ця дирочка. Треба підтягнути, мабуть, Мабуть, треба підтягнути ось таким чином ниточку, щоб дирочка стала менше. Ось так підтягну, і вона стане меншою. Ще, ще надо, треба ще підтягнути. Ось так прийшов мій тиждень. За джемпер чоловіку я не бралася, не вистачило в мене часу, хоча в мене завтра ще неділя. Я, мабуть, завтра буду в'язати саме джемпер. Тому, мабуть, завтра я і встигну його звільнити від спиць саме тіло. Тобто дов'язати тіло. І тоді в мене залишаться тільки рукави. І, скоріш за все, я візьму їх, його джемпер, візьму у магічний кубик і там буду вже завершувати, тому що мені дуже-дуже потрібно якмога швидше його завершити. На цьому все. Буду завершувати своє відео. Бережіть себе, не хворійте, пийте е, якісь укріплюючі засоби, щоб не хворіти. Така погода зараз, ну, пере... то холодно, то жарко, то взагалі неможливо зрозуміти, що одягати. Ну, коротше, ви зрозуміли, тому бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!